Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виключенню з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Або, в принципі, досягнення певних обставин, які фактично раніше визнавались, а далі постійними змінами законодавства змінювалися і фактично особи не виключали з військового обліку. Однак я вже знімав з цього приводу відео неодноразово щодо граничного віку і щодо дії законів у часі. Я раджу пошукати у себе на телеграм-каналі і пошукати на YouTube-каналі ці відео, які я знімав, для того, щоб більш детально, якщо ви хочете зануритись саме в правову природу цієї історії, то можете подивитись. А зараз ми коротко, я постараюсь вам пояснити питання цього граничного віку перебування в запасі і хто зараз, в принципі, не повинен ставати на військовий облік. При цьому я дам посилання у себе в телеграм-каналі, тому підпишіться обов'язково на YouTube, TikTok мій, де ви будете бачити відео, обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Посилання під відео буде <clears throat> на телеграм-канал в YouTube і в шапці TikTok, а також на телеграм. Там я дам посилання на роз'яснення Міністерства оборони, які вони надавали, а також на судову практику саме граничного віку перебування в запасі, а також граничного віку і виключення віку досягнення виключення з обліку. Зараз я вам повідомлю про певні дати, а ви можете далі вже перевірити свої дати, тому що до мене звертається дуже велика кількість і чоловіків, і жінок, в яких в військових квитках, ну там, де вівся військовий облік належним чином, будемо відвертими, там стоять відмітки, що виключено з військового обліку за досягненням граничного віку перебування. Що у нас відбулося? На сьогоднішній день у нас є стаття 28, де встановлені розряди і запасу та граничний вік перебування військовозобов'язаних в запасі, і де були внесені зміни 13.08.2014, де змінили. Що стосується військовозобов'язаних, які мали військове звання рядового, сержантського, старшинського складу, перший розряд 35 років, другий розряд був 50, зробили 60 років. Це сталося, нагадую, 13.08.2014 року. Тому якщо на цей момент комусь виповнився цей вік, то відповідно вони знаходились в запасі, вони повинні бути виключені з військового обліку. Саме у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Це пряма норма, знову ж таки, цього закону. Про офіцерів я окремо знімав відео, я тут розміщу в Ютубі відео, до речі, я там, мабуть, розміщу відео і щодо дії закону в часі, щоб ви розуміли, і розміщу відео щодо цього граничного віку для офіцерів, щоб ви розуміли. І офіцери, ще раз нагадую, молодші офіцери у нас до 45 років. Це від молодшого лейтенанта до капітана.
Далі, в принципі, я так розумію, нікого вже не цікавить, там своя історія. Варто звернути увагу, що, знову ж таки, дуже цікаві зміни у нас відбулись 23.04.2021 року. До цього стаття 37, яка саме і визначає виключення з військового обліку, містила такий пункт, що виключенню з військового обліку в районних та міських територіальних центрах комплектування, в тому числі підлягають особи, які не отримали до 40-річного віку військово-облікової або спорідненої з нею спеціальності. Таких у нас дуже велика кількість. Тобто, якщо вам на 23.04.2021 року виповнилось 40 років, то фактично ви повинні бути виключені з військового обліку. І такі випадки є. Як я і говорив, там, де ведеться належним чином військовий облік. Що стосується жінок, для них там ще окремо був 50-річний граничний вік перебування, і ті, хто закидають в цю частину 4 статті 28, ви вибачте, що стільки статей, я в кінці кінців підіб'ю вам, щоб ви не заплутались і ви трошки зрозуміли, тому що, я так розумію, для багатьох це відео буде певним шоком. Є ще там четверта стаття, якій зазначено, що граничний вік перебування в запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі. Ну, як говорив, знаєте, один класик, текст так трохи <clears throat> написаний. Якщо ми читаємо правильно, граничний вік перебування в запасі другого розряду, тобто першого розряду він не стосується. Як я вже зазначав, для першого розряду для офіцерів 45 років. Для першого розряду осіб, які є сержантами і старшинами, ви можете перевірити в своїх військових квитках 35 років. Тому ще раз з датами, щоб ви не заплуталися, підведемо підсумок цьому. Якщо на 13.08.2014 року в статті 28 перший розряд і другий розряд, там виповнилось <clears throat> перший розряд 35 років, другий розряд 50 років, ви повинні бути виключені з військового обліку. Це коли принципово була змінена стаття, норма цих статей. Що стосується офіцерів запасу, і тоді, і зараз перший розряд, граничний вік перебування в запасі 45 років. Друга, вот эта четверта частина цієї статті 28 передбачає виключно тільки питання, що пов'язані з другим розрядом. Що для другого розряду граничний вік 60 років, і це є і граничний вік перебування в запасі. Якщо у вас стоїть перший розряд, ніякого автоматичного переходу з першого в другий не відбувається. Це повинні бути накази, розпорядження, які відповідним чином фіксуються, їх немає. І хто вам говорить, що це відбувається автоматично, хай покаже відповідний нормативний акт.
І ще одна дуже важлива дата – це 23.04.2021 року. Якщо на цей час ви не отримали військово-облікову спеціальність або споріднену з нею до 40-річного віку військово-облікову або споріднену з нею спеціальність, ви також повинні бути виключені з військового обліку на 23.04.2021 року, 40 років, якщо сталося. Що стосується осіб, які були засуджені, це окрема ситуація за тяжкі або особливо тяжкі злочини. До 18 травня, от коли набули чинності нові зміни, вони також мали бути виключені з військового обліку. Тому, якщо тяжкий або особливо тяжкий злочин був вчинений до 18 травня, вони також повинні бути виключені з військового обліку. Зараз судова практика з цього приводу напрацьовується. Я дам в себе в телеграм-каналі посилання там на рішення, ну, відносно свіже 22-го року, де це все обговорюється, і це апеляційний суд, який набрав чинності. Тому вважаю, що свої права треба захищати і в першу чергу про них знати. І не забувати і про свої обов'язки. Тобто права – це добре, а обов'язки повинні бути. Іншої України у нас нема. Її треба захищати. І тому нагадую, обов'язки повинні виконуватися громадянам України. А що стосується обов'язків територіальних центрів комплектування, я думаю, що ми разом будемо примушувати їх також виконувати свої обов'язки, що змусить припинити оцю дику мобілізацію, те, що відбувається, а також мобілізацію від 18 до 25 років. Я дуже сподіваюся, що нам також це вдасться зробити, і на це звернуть увагу ті народні депутати, які ще остаточно не перетворились на незрозуміло що. Ну, це окрема ситуація. Віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам, поширюйте це відео, підписуйтесь на мої канали для того, щоб знати свої права і вміти їх захищати. І обов'язково підтримуйте Україну. Іншої нема. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. До зустрічі!